Тут кипить ділове життя столиці. У кожному другому будинку здаються офісні площі, а кожна третя будівля – професійний бізнес-центр. Тут на стадії будівництва та проєктування знаходиться чимало офісних центрів, а історична забудова гармонійно поєднується із сучасним стилем. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». І сьогодні ми розпочинаємо мандрівку вулицею Саксаганського. Сьогодні у програмі ви побачите, на якій вулиці Києва у різні часи проживало найбільше відомих людей, чим закінчилося сімейне прокляття родини Гронфайн та де можна побачити прем'єрні покази фільмів українських митців. Про все це та багато іншого дивіться просто зараз у «Прогулянках містом». Колись Київ був не таким забудованим, як сьогодні. Наприклад, у центральній його частині за Золотими воротами було тихо, спокійно та безлюдно. У 1830-х роках під час будівництва нової Печерської фортеці усі будівлі на Печерську довелося знести. А щоб їхні мешканці не залишилися без даху над головою, столицю почали розбудовувати у різних напрямках. Так і з'явився район, котрий згодом отримав назву Нова Забудова. У бік Брест-Литовського шосе від еспланади фортеці було прокладено дві нових вулиці – Велику Жандармську, яка пролягала до вулиці Тарасівської, та Малу Жандармську від вулиці Паньківської до району майбутньої площі Перемоги. Простір між вулицями Паньківською та Тарасівською був зайнятий приватними садибами, через які 1881 року було прокладено шлях, і дві самостійні вулиці були об'єднані в одну. Вона отримала назву Жандармська. Такою була первісна назва вулиці Саксаганського. Утім, проіснувала вона недовго, до 1888 року. Згодом почала називатися Маріїнсько-Благовіщенською через будівництво церкви Благовіщення та появу Маріїнської громади сестер Милосердя, яку було організовано у 1878 році після закінчення російсько-турецької війни. Організація займалася наданням медичної допомоги пораненим військовим. До речі, відомо, що кияни охоче жертвували гроші на таку справу. А видатний меценат Нікола Терещенко надав 10 тисяч карбованців на придбання земельної ділянки на вулиці Саксаганського.
У 1913 році за сучасною адресою Саксаганського, 75 було зведено будівлю Маріїнської громади Червоного Хреста. Будинок збудовано архітектором Валеріаном Риковим у стилі венеціанського ренесансу. Фасад прикрашено рельєфами на тему догляду за пораненими та скульптурами майстра Федіра Балавенського, який також спорудив пам'ятник княгині Ользі і був архітектором Миколаївського костьолу. Вони символізують любов, милосердя, життя та медицину. У будівлі розміщувалися амбулаторія, лікарня, аптека, гуртожиток для сестер. Вулиця швидко забудовувалася багатоповерховими будинками. Було розширено проїжджу частину. Зручність і близькість району до центру міста приваблювала власників прибуткових будинків. З'являлися нові магазини, пожвавилася торгівля. Саме в цей період вулиця досягла найбільшого розвитку. Майже всі культурні діячі того часу проживали на Маріїнсько-Благовіщенській. Серед них Микола Лисенко, Максим Рильський, Михайло Драгоманов, Леся Українка, Іван Франко, Борис Грінченко, Шолом Алейхем, Микола Римський-Корсаков та багато інших. А кожен будинок мав свою неповторну вроду та індивідуальність. Згодом вулицю перейменовують на П'ятаковську на честь Леоніда П'ятакова. А з 1937 року вона носить ту ж назву, що й зараз – Саксаганського, на честь Панаса Саксаганського, який, до речі, мешкав на сусідній вулиці Жилянській. Панас Карпович Саксаганський – визначний український актор, режисер, драматург і корифей українського побутового театру. Справжнє прізвище Панаса Карповича – Тобілевич. Народився відомий діяч 27 травня 1859 року в селі Кам'яно-Костувате. Панас Саксаганський походив з видатної театральної родини Тобілевичів. Його батько – дрібний херсонський землевласник. Карпо Тобілевич мав 6 дітей, четверо з яких стали театральними діячами. Це Марія Садовська-Барілотті, Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський та найменший Панас, на честь якого і названо вулицю, котрою ми гуляємо. Ще школярем Панас Карпович захопився влаштуванням аматорських вистав. Спочатку їх глядачами були рідні, а згодом і знайомі та друзі батьків. У книзі «Думки про театр» Саксаганський згадував: від матері Євдокії Зіновіївни діти вперше почули про театр. Вона знала на пам'ять усю Наталку Полтавку і не тільки знала, а й уміла надзвичайно цікаво проказувати окремі ролі та відображати різних дійових осіб. Завдяки нашій матері мої старші брати, сестра Марія і я теж знали всю Наталку на пам'ять. На мене, як і на Миколу, мав великий вплив аматорський гурток, яким керували Марко Кропивницький і старший брат Іван. Шкільне керівництво та й Іван забороняли нам відвідувати вистави.
Бо ми так захоплювалися театром, що забували про свої уроки. Тоді ми організували власний шкільний драмгурток, де грали Наталку, Назара Стодолю, Москаля-чарівника. У 1918 році Панас Саксаганський очолював Державний народний театр, у репертуарі якого були переважно побутові та історичні п'єси. 18 вересня 1925 року йому було присвоєно звання народного артиста республіки. За сучасною адресою Саксаганського, 6 розташовується будівля, добре знана не лише киянам, але й туристам та палким шанувальникам кінематографа. Це будинок кіно, власність Національної спілки кінематографістів України. Він є столичним осередком культури. Тут постійно проводяться різноманітні фестивалі, виставки та інші заходи. Чотириповерхова споруда зі скла і бетону вже декілька десятиліть поспіль вабить усіх небайдужих до кіно. На фасаді будинку встановлено меморіальну дошку народному артисту України Тимофію Васильовичу Левчуку. Будинок кіно здали в експлуатацію у 1974 році. На той час це була одна із найрозкішніших будівель столиці, котра гідно конкурувала з Національним палацом мистецтв Україна. За радянських часів представити тут свою стрічку мріяв чи не кожний режисер, адже всі заходи проводилися на найвищому рівні. Традиція прем'єрних показів збереглася тут і донині. Не одне покоління відомих режисерів та кінооператорів працювало у цих стінах. Відтак, на другому поверсі встановлено меморіальну дошку кіномитцям радянської України, які загинули під час Великої Вітчизняної війни.
Чи студентам нашого рідного інституту імені Карпенка Карого, всі, хто вчились на кінофакультеті, в принципі, приймали в актив спілки кінематографістів. Це ми ще були неповноцінні спілчани, але ця карточка активу спілки кінематографістів дозволяла нам відвідувати заклади всілякі і перегляди в будинку кіно. Тому що в ті часи, це десь 73-й до 78-го року, подивитись якесь зарубіжне кіно, яке не йшло в нашому прокаті, було неможливо. А це вже була, в принципі, класика світового кінематографу, і, звичайно, всі студенти намагалися сюди правдами і неправдами потрапити і подивитись це кіно.
Приваблює будинок кіно не тільки ззовні, але й всередині. Це унікальний кінотеатр, який містить великий червоний кінозал на 670 місць, синій на 170 місць та малий зал розрахований усього на 50 глядачів. Коли ви опинитесь у синій залі, не дивуйтеся, якщо раптом зустрінете когось з відомих акторів або кінематографістів. А прислухавшись до їхніх розмов, зрозумієте, йдеться виключно про кіно. Тут показуються тільки авторські фільми і створюється аура спілкування кінематографістів.
Тому що коли це було колись, то тоді ти приходив і спілкувався зі своїми колегами, там однокурсниками, які вже працювали по різних студіях. Старших колег ти тут зустрічав, особливо тут в цьому кафе. І всі розказали, хто що знімає, хто що планує робити. І це було цікаво. Сьогодні ніхто нічого не робить. Якщо і роблять, то ті люди, які це знімають, сюди не ходять. Ну, в основному це молоде покоління, і які прагнуть начебто вступити в спілку, і ніхто ж їм не відмовляє. Але від них, якщо вони кажуть, що вони знімають геніальне кіно, то покажіть його тут. Уже тим людям, які вже не одну собаку з'їли на цьому кіно.
У репертуарі можна зустріти як всесвітньо відомі стрічки, так і ті, які в нашій країні в жодному іншому публічному місці взагалі не показуються. Практично на всі покази вхід вільний.
В Києві немає іншого майданчика, де можна було б зробити якусь камерну подію закриту, де не було б чужих людей, ну, власне, людей, які прийшли ще на якісь події, не кіношні, і де всі могли б легко знайомитися, мати картки з іменами, де могли випити кави, де тут подивитися кіно, його обговорити. Тобто це, власне, дуже правильно все влаштовано.
Устаткування залів і атмосфера в них переносять глядачів на десятки років у минуле. Однак матеріальна скромність цієї кінообителі злишком компенсується якістю та унікальністю фільмів, які в ній демонструються, а також різноманітністю культурних подій, котрі регулярно організовуються в ній.
Будинок кіно має дуже типову радянську архітектуру, яка далеко не всюди збереглася в світі, ну навіть в пострадянських країнах. І для людей, які приїздять сюди з-за кордону, для них це теж дуже цікаво. Це як окрема подорож, як окремий документальний фільм, який проникає в життя. Тобто всі наші буфетниці, охоронці, всі люди, які тут працюють, для них дуже цікаві і це їм подобається.
Для студентів кінофакультетів зали будинку кіно стають першим місцем публічного показу їхніх фільмів. А ще тут відбуваються майстер-класи, круглі столи, презентації книг, конференції та багато інших подій світу кіно. Наприклад, тут регулярно проходять зустрічі клубу «Філософія і кіно», на яких обговорюються актуальні питання сучасного вітчизняного та світового кінематографа. У будинку кіно проходять такі відомі фестивалі, як «Молодість», «Крок», «Покрова», «Докудейс» і ряд інших. Тут же проводить свої кінопокази французький культурний центр. Крім того, це чи не єдине місце, де показується молоде українське кіно, якому закрита дорога на широкі екрани інших кінотеатрів. Мрієте випити каву у компанії улюбленого актора або режисера? Тоді обов'язково завітайте до кафе, яке розташовується на другому поверсі. Демократичні ціни вас приємно здивують, а невимушена атмосфера та смачна кухня змусять повертатися сюди знову і знову. Навпроти зображень відомих людей стіну прикрашено ексклюзивною ліпниною, яка виготовлялася спеціально під замовлення будинку кіно. На другому поверсі тихо шелестить фонтанчик і стоїть гордий бюст Олександра Довженка. А про усі події, які відбуваються або заплановані у будинку кіно, можна дізнатися з великої афіші. Зараз тут проходить 10-й міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс». Уперше фестиваль під назвою «Дні кіно про права людини» відбувся 2003 року. Тоді програма включала ігрові та документальні фільми, більшість із яких були українськими прем'єрами. Організатори від початку вирішили, що покази проходитимуть не лише в столиці, але й в інших регіонах нашої країни. Другий фестиваль відбувся 2005-го і мав додаткову назву «Український контекст».
Така цікава концепція. Ми намагаємося правозахисників. Ми намагаємося правозахисників поєднати з документалістами, щоб ті розповідали теми кіношникам, а кіношники якось їх там художньо осмислювали. Тому що насправді ідей в правозахисників дуже багато, і країна в нас така благодатна на всілякі теми. Ну, тобто, таким чином. У нас покази проходять в двох залах. І всі конкурсні покази в будинку кіно, але позаконкурсна програма в кінопанорамі, ми тут вже не поміщаємося. І всі вечори, повні зали в кінопанорамі, в будинку кіно. В принципі, можна сказати, що це така Перша велика весняна кіноподія в місті Києві.
Цього разу програма складалася здебільшого з неігрових фільмів. Після показів у будинку кіно в Києві фестиваль вирушив у подорож областями України. Так виник мандрівний фестиваль «Дні кіно про права людини».
В рамках кінофестивалю відбуваються круглі столи, семінари, воркшопи. У нас, власне, поділений день таким чином, що в першій половині дня ми говоримо про права людини, ми говоримо про ті проблеми, які існують в нашій державі. Говоримо, наприклад, у нас є семінар «Ти і міліція», як поводитись, якщо тебе затримали, наприклад, на вулиці, спитали документи. Тобто намагаємось дати якісь практичні поради, як іти людині по життю. А також у нас працює жива бібліотека. Це надзвичайно цікавий проєкт. Ми в Україні перші, хто почали це робити. Вже другий рік поспіль ми пропонуємо людям почитати живі книжки.
Головна мета фестивалю – сприяння підвищенню рівня української кінодокументалістики, становленню в Україні відкритого діалогу про моральні проблеми суспільства, права людини, формуванню в суспільстві розуміння людської гідності як найвищої цінності.
Щороку ми намагаємося брати якусь конкретну тему фестивалю. Минулого року це було боротьба з авторитаризмом та диктатурою, а цього року звучить наше гасло як «Вибір є». Ми хотіли говорити не тільки про парламентські вибори, які відбулися в нашій країні кілька місяців тому. Ми хотіли говорити також про приватний особистий вибір людини, про активну життєву позицію. Власне, нам хотілося говорити про те, що людина має бути власником, володарем, керманичем свого життя. І не дозволяти нікому іншому там керманити собою. І тому ми підібрали таку програму, власне, яка б підштовхувала до дискусії. Три вечори.
Далеко не кожен знає, що на розі вулиць Саксаганського та Шота Руставелі розташовується невеличкий, проте дуже загадковий парк Шота Руставелі, поета і філософа 12 століття, автора епічної поеми «Витязь у тигровій шкурі». Ці оригінальні та, на перший погляд, дивні скульптури з'явилися тут улітку 2007 року. Сквер, в якому усього два дерева, збудовано коштом грузинської діаспори, що проживає в Україні. Також частину грошей на його створення виділив фонд президента Грузії, а решту суми надала Київська міська державна адміністрація. У конкурсі на проект парку змагалися 40 архітектурно-скульптурних проєктів. Переможцями стали скульптори Володимир Імерлішвілі, Микола Гіаурі і архітектор Давид Якобошвілі.
Центральна композиція парку – пам'ятник Шота Руставелі. Його було виготовлено з українського червоного граніту, який видобувають у Дніпропетровській області, у кар'єрі, який так і називається – Руставелі. Навколо пам'ятника розташовані лавки скульптури. Увечері скульптури парку підсвічуються, а на барельєф центрального пам'ятника, де образ Шота Руставелі, проєктується кольорове зображення фрески з Христового монастиря, що у Єрусалимі, а фігури навколо підсвічуються ліхтарями. Сучасна вулиця Саксаганського дає чудове уявлення шанувальникам міської забудови кінця 19-го, початку 20-го століття про напрямки архітектури, характерні для того часу. Велика кількість збережених старих будинків робить цю вулицю однією з найцікавіших у місті. Особливо привертають увагу прибуткові будинки, яких тут з три десятки. Прикладом цього є будинок під номером 12А. Шестиповерхову будівлю, виконану у трьох яскравих кольорах, було зведено у 1910 році архітектором Миколою Шехоніним. Слід зазначити, що саме він займався забудовою вулиці. Кому належав будинок, на жаль, невідомо. Але розкішний фасад та витончена ліпнина, яка збереглася донині, свідчить про те, що його власник був заможною людиною. Будинок під номером 24 відомий у першу чергу через те, що після революції тут мешкали численні діячі кіно. Тож вулицю Саксаганського по праву можна вважати осередком культурної спадщини столиці. З цього під'їзду щодня виходили кінооператор Данило Демуцький, режисери Ігор Савченко, Петро Вершигора, Ісаак Шмарук, Володимир Браун, Леонід Луков та письменник Юрій Дольт Михайлик. Прогулюючись далі вулицею і дійшовши до будинку під номером 27А, легко впізнати почерк вже відомого нам архітектора Шехоніна. До речі, він був одним з небагатьох митців, котрий займався забудовою вулиці від початку і до кінця. Лише на Саксаганського за його проектом зведено більше 10 будинків. Цю будівлю було побудовано у 1911 році. Її архітектурний стиль максимально наближено до попереднього будинку. На фасаді знову виліплено цікаві фігури. Дослідники київської старовини припускають, що така схожість будинків може свідчити про одного й того ж власника, оскільки у ті часи заможні підприємці та кияни будували по декілька прибуткових будинків на одній вулиці.
Наступний дохідний дім на розі сучасних вулиць Саксаганського та Горького. Побудований у 1910-11 роках у неоготичному стилі. Належав підприємцю Хаїму Беру Бенціоновичу Гронфайну. Помпезний п'ятиповерховий будинок, що здалеку схожий на замок, відразу привертає увагу перехожих. До речі, відома історія забороненого кохання дочки купця Євгенії та студента Київського комерційного інституту Ісака Бабеля. Ісак Бабель був досить привабливим, красномовним та талановитим юнаком. У студентські роки він за дорученням батька вів справи щодо закуповування молочних сепараторів. Якось парубок познайомився з дочкою купця першої гільдії Хаїма Бера Гронфайна Женею, яка народилася у 1900 році. Євгенія на той час вчилася у жіночому комерційному училищі Володкевича. Між юнаком і молодою Євгенією взаємна симпатія з'являється вже після першої зустрічі. Згодом почуття молодих переростають у серйозні стосунки, і вони вирішують одружитися. Але не так склалося, як гадалося. Батьки Жені Гронфайн були рішуче проти таких стосунків. Соціальний статус її обранця не дозволяв одружитися з нею. Тоді молоді вирішують діяти рішуче. Вінчаються у київській синагозі, а згодом тікають до Одеси. Після такого вчинку батько Жені Гронфайн позбавив її спадщини, а рід Ісаака Бабеля прокляв до 10-го коліна. Життя Бабеля з рудоволосою Женою Гронфайн не склалося. Історія двох закоханих набула трагічного розвитку. Молода панянка дізналася про зради чоловіка. Коли стало відомо, що він таємно зустрічається з Тамарою Каширіною, виїхала до Парижа, де невдовзі померла. Прогулюючись цією вулицею, будьте уважні, адже тут кожний будинок має своє обличчя та неповторну історію. Таку, як, наприклад, прибутковий дім родини Гронфайн, будинок кіно чи парк Шота Руставелі. Таким був наш сьогоднішній маршрут. Уже за тиждень зустрічайте чергову екскурсію старим чарівливим містом. Ми продовжимо мандрувати вулицею Панаса Саксаганського. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.